Будемо підводити підсумки. Ну і звичайно, друзі, як ви вже здогадалися, я його буду порівнювати. Талант без роботи так само поганий, як робота без таланту.
Met you on a sunny day. Right there, you took my breath away. A young and pretty, was it just a dream?
Друзі, всім великий привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у нас на огляді акумуляторний безщітковий перфоратор Dnipro-M DHR-202BC ULTRA.
What I feel. You make me smile when I think of you. If I am down or when I am blue, I can't get enough.
Ну і звичайно, друзі, все як ви любите, я його буду тестувати та розбирати, дивитися, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристикам. Енергія удару в даному перфораторі 2,5 джоуля, кількість ударів від 0 до 4800 ударів у хвилину, кількість обертів холостого ходу від 0 до 1550 обертів у хвилину і вага 2 кг 200 г. Поставляється даний перфоратор тушкою без акумуляторної батареї, але подивіться, як він надійно упакований, і тут відповідно можна його зберігати, якщо вам прийдеться. Вага даного перфоратора без акумуляторної батареї дійсно 2 кг 232 грама. З акумуляторної батареї 2 Ах 2 кг 666 грам, а з акумуляторної батареї 4 Ах 2 кг 920 грам. До речі, друзі, чуть не забув сказати, як завжди в комплекті є керівництво з експлуатації, і також в комплекті є ось така широка скоба для фіксації на ремінь. Ну що ж, друзі, а тепер, як завжди, розповім тим людям, хто купує в інтернеті і не має можливості потримати його в руках, а тим більше ним покористуватись. Основна ручка даного перфоратора йде повністю прогумована. І відразу хочу відмітити, що гума тут хорошої якості і, як бачите, має перфорацію. Плюс сама по собі ручка має ергономіку під хват руки. Додаткова ручка може на цьому перфораторі фіксуватися на 360 градусів. Ця ручка йде повністю пластикова, але, як бачите, вона також має перфорацію, якщо руки будуть там в мастилі, чи якщо руки будуть пітні, щоб рука вам не скользила. І, як бачите, сама по собі ручка товста. Покажу, що зверху біля кнопки розташований реверс і без проблем можна дотягнутися і великим, і вказівним пальцем. Також ця новинка має антивібраційну ручку, як бачите, у верхній частині амортизація, і у нижній частині, бачите, де акумуляторна батарея, також є амортизація. Тобто ручка має амортизатори і зверху, і внизу. На ручці зафіксований обмежувач глибини сверління, нажимаєте важіль і подаєте скільки вам треба. Цей перфоратор має 4 режими, 3 з них робочих: буріння, буріння з ударом і просто удар, і режим виставлення оснащення. Хочу також відмітити, що на перемикачу режимів розташована широка кнопка, де б ви її не нажимали, ви її всюди зручно нажимати. Покажу в порівнянні з мережевим. Тут бачите ось такий тоненький важіль, щоб нажимати.
І порівняю зразу з мережевим, як виглядає ось цей акумуляторний. Він набагато менший. Ну і, звичайно, набагато менший від звичайного бочкового перфоратора, щоб було більш зрозуміліше. Чи ось так. Рівняю по ручках. Як бачите, набагато менший, набагато компактніший. Ну і звичайно, друзі, як ви вже здогадалися, я його буду порівнювати з мережевим перфоратором. Як кажеться, все пізнається в порівнянні. До речі, друзі, чуть не забув сказати, в даного перфоратора є LED-підсвітка робочої зони. І діод розташований у нижній частині перфоратора. Так, друзі, давайте перевіримо, як працює підсвітка. Ну, як бачите, підсвітка б'є рівно по центру сверла. І я вам скажу, підсвітка тут настільки яскрава, що ось в темному приміщенні можна практично все освічувати. Як видно, як світить цей перфоратор. Ну, такого я не зустрічав ніде, ні в одному шурупокруті, ні в одному акумуляторному перфораторі, щоб настільки була яскрава підсвітка, можна працювати навіть в повній темноті і будете бачити, куди ви сверлите. До речі, сам по собі перфоратор має чутливу кнопку, вона працює по степені нажаття, тобто нажимаєте помаленьку, патрон відповідно буде крутитись помало. Чим швидше нажимаєте, тим більші оберти будуть на стволі. Ну що ж, як завжди, вдіваю дегустаційний фартух на рукавники, щоб не повимазувати фрак. Ну і погнали його тестувати. Ах, я це люблю. Так, почнемо з бура 8 мм. Тепер перевіримо роботу на бурі 10 мм. Піднімаємо ставки, бур 14 мм. Бур 18 мм. Друзі, ну як ви побачили, практично нічим не уступає мережевим, можливо, трішечки-трішечки слабше, але кількість ударів в нього однозначно більше, ніж ДВТ, і це відчутно, і удар в нього буде м'якший, ніж мережевого ДВТ. Так, перевіримо, як працює режим удару.
10:59, you can't deny it. Don't tell me now that we just decided to go out, chase the sun.
І тепер як штробить.
149, we'll get you started. I know what it means, 'cause you're always trouble. We go
Ну що тут сказати, за півхвилинки штруба на палець готова. Так, друзі, армований бетон. І зараз ми перевіримо на кожній з батарей, наскільки хватить заряду батареї. Спочатку на акумуляторній батареї 2 ампер час, тому що, можливо, люди мають такі батареї і люди хочуть знати, що очікувати від нього, а потім на батареї 4 ампер годину. Друзі, тестувати я буду сверлом 6 мм. Ізолентою я зробив обмеження, тому що плюс-мінус під дюбель, трошки навіть більше. Немає смислу таке велике сверло заганяти, бо ніхто шестіркою так далеко не сверлить. Батарея 2 ампер годину. Батарея повністю заряджена. Погнали!
Everything I used to be seems to have disappeared so fast, like time is playing tricks.
Так, зробив 10 отворів і одного ділення вже немає, друзі, але це є бетон, це армований бетон. Погнали далі.
While everybody's moving on, and I try to keep up with the pace, but I don't know what.
Зробив 22 отвори і одне ділення осталося, але ще ні разу не йшов в захист. Погнали далі. 30 отворів. Одне ділення все ще є. Ну і що? Доб'ємо його.
Where they are going to, I don't know if I should leave.
43 отвори, батарея ще жива. Ракурс камери поміняю, тому що вся пилюка мені в камеру йде. Покажу, що батарея має одне ділення. Погнали далі.
57 отворів, друзі. <laughs> Я навіть не сподівався, що буде такий результат. Батарея сіла, одне ділення ще показує, але вже пішла в захист. Давайте попробую допрацювати, але тим не менше, я, чесно кажучи, думав, буде отворів 20, а тут аж 57 на акумуляторній батареї 2 ампер, що означає безщітковий двигун, тобто він економить заряд батареї. Ну, все, друзі, далі мучити не буду. 59 отворів, армований бетон. Самі бачите, що бетон йде з гранітною крошкою. Це не якась там цегла. А якщо працювати цеглою, то продуктивність, я думаю, буде на 50, на відсотків так 40 більша. Тобто людям, які займаються встановленням якихось камер чи ще щось, без проблем можна працювати на акумуляторній батареї 2 Ампер годин. Так, друзі, тепер протестуємо на акумуляторній батареї 4 Ампер годин. Також батарея йде повністю заряджена, але бур я вже встановив 8 мм. Відповідно, батарея сильніша. Так, зробив 10 отворів і хочу показати, що батарея ціла. Погнали далі.
Thing about oh, so let's go. I'll show you heaven and we can watch the world from above.
Так, зробив 21 отвір і практично ціла батарея, друзі. Але також хочу сказати, що вганяю трішки більше, ніж на дюбель. О, ось так. Видно, да? Ну, тому що ціле сверло, зрозуміло, ніхто рідко хто вганяє.
You make me lose control when we're moving to the rhythm of love. Yeah, the rhythm of love.
35 отворів і залишилось два ділення. Погнали далі.
I'm spinning out of control when we're moving. Well, girl, I think this was meant to be, like it was written in our
Так, зробив 45 отворів і хочу показати, що <laughs> побідіта не стало. Треба взяти друге сверло, це вже йде на смітник. Я візьму друге сверло з нормальним побідітом. І що в нас там по батареї? І, бачите, осталося одне ділення, друге ледь-ледь світить. Погнали далі.
I can This crazy feeling deep in my soul. When you hold my hand, never let go.
Так, друзі, 60 отворів, одне ділення ще є і продуктивність вражає.
Lose control when we're moving to the rhythm of love. Yeah, the rhythm of love. The rhythm of love. Yeah, love.
Так, друзі, в мене шок. 80 отворів, одне ділення є, але чути, що оберти вже впали. Фу. Все, 81 отвір, мучити я вже його не буду, тому що він вже не тяне. Але, як на мене, це просто супер результат. Ну, все. Це вже точно, однозначно все. Друзі, я думаю, якби в мене сверло не затупилося, це однозначно було б біля 90 отворів. Я спочатку не поняв, а потім поняв, що сверло затупилося. Ну, як на мене, також результат вражає. А якщо ще взяти, наприклад, акумуляторну батарею 6 Ах, то результат, відповідно, ще буде краще. Я думаю, тим людям, хто хоче придбати, буде зрозумілий результат. Ви пишіть в коментарях, чи нормальний це результат для такої батареї. Ну що ж, а тепер погнали розбирати. Так, перед розборкою замірю, скільки нагрівся редуктор. Як бачите, 50 градусів саме більше. Це ось тут біля ствола, 52 показало. Двигун не нагрівся, 30 градусів. Ну, саме найбільше це нагрівся редуктор, але 50 градусів це взагалі, друзі, норма. Враховуючи, що я робив нон-стопом на двох акумуляторних батареях. Так, покажу відразу, що оснащення фіксується на одну кульку. Ну, це властиво всім перфораторам, які мають удар там до 3 джоулів, тобто без проблем цією одною кулькою буде триматися бур. Так, друзі, кнопка стоїть тут з запасом на 36 вольт і кнопка стоїть фабрична від торгової марки Шанші. Це фабрика, яка займається суто виробництвом кнопок. Ось відразу хочу показати, що всі проводки мають своє посадкове місце і, як бачите, всі проводки йдуть в усадці. І також хочу показати, що дійсно амортизатором служить тут пружина. Так, покажу, що ручка має дві пружини, зверху йде основна і знизу ось на двигуну йде допоміжна пружина, тобто повністю йде ручка антивібраційна. Покажу, як виглядає плата. Як бачите, має свій серійний номер. Також сподобалось, що біля плати є ось тут такий войлок. Це зроблено для того, щоб безпосередньо плата поглощала удари. Ось так виглядає плата, все залито компаундом. Контакти на кнопку на фішках, можна їх від'єднувати. І безпосередньо стоїть конденсатор на 470 мікрофарад. Ось так виглядає двигун безщітковий Як бачите, теж має свій такий дифузор. Це зроблено для того, щоб він краще охолоджувався, краще ганяв воздух. І все це, бачите, в зборі з редуктором. Тобто я розібрав корпус і двигун все рівно в зборі йде з редуктором. Так, відразу хочу показати, наскільки якісно тут все залито компаундом, щоб пилюка і вібрація нічого не розрушала. Так само з цієї сторони покажу, як виглядають катушки. Як бачите, катушки також закріплені до корпуса. Все зроблено толково, тому що це перфоратор, щоб від вібрації нічого не розхиталось. Ось так виглядає ротор. Це є постійний магніт. Як бачите, на роторі є балансування з двох сторін. Підшипник тут стоїть пилозахищений типу RS під номером 606 і, як бачите, від торгової марки CHL. Так, добираюсь частково до редуктора і відкрив посадкове місце підшипника. Хочу звернути вашу увагу, що стоїть в кришці тут спеціальна гумова прокладка, щоб змазка не наружу не витікала. І як бачите, підшипник тут вже йде як в брендах, як в Makita, як в Bosch від торгової марки Outdoor. Ось тут йде перемикач, який перемикає режими. Все йде металеве. Далі промвал, так як я казав, фіксується на шариковому підшипнику. Друга сторона промвала. Ось там в корпусі впирається підшипник. Далі, як бачите, тут стоїть пістон. Ну, дуже схоже на Bosch 226. Ну, ось тут, як бачите, стоїть вже поршеньок. І змазки тут достатньо, претензій взагалі ніяких немає. Так, покажу, як виглядає ствол. Як бачите, ось тут є така муфта тріщотка. Якщо вам його заклинить, то вона спрацьовує. І також покажу, що на корпусі редуктора стоїть сальник і всередині шариковий підшипник. Так, друзі, ще хочу показати по механіці. Як бачите, стоїть товста гумова прокладка, щоб також змазка не виходила на поверхню. Плюс все розборне. Як бачите, пістон з п'яним підшипником зафіксовані до корпусу. Це все діло розбирається, це все діло ремонтно пригодне. Ну, самі бачите, що механіка тут зроблена надійно. Ну що ж, будемо підводити підсумки. Друзі, а підсумок буде простий, як варена кукуруза, тому що тут реально немає до чого докопатись. Перфоратор роботяга, безщітковий двигун економить заряд батареї. Як бачите, нормально працює по бетону. Вібрації на руки практично не відчути. Дуже добре, що ось тут є антивібраційна ручка. Відразу хочу сказати, що торгова марка Дніпро М себе не позиціонує як професійний інструмент, але цей малюк реально підійде до професійних задач, тому що ви його побачили продуктивність, побачили, яке якісне в нього нутро, і зі своїми задачами він буде справлятись на 5 з плюсом. І, до речі, друзі, я як завжди тримаю своє слово, цей перфоратор я розіграю серед вас. Що для цього треба? Просто написати розширений коментар, коментар, щоб був більше 5 слів, і приймай участь у розіграші. А якщо тобі сподобався огляд, обов'язково став лайк, підпишись на канал, а то пропустиш багато чого цікавого.